Хочеш поїхати до Єгипту – роби візу заздалегідь. Таке нововведення мало діяти уже із цього понеділка. Іноземна реакція була миттєвою. Єгипетська влада за вихідні підрахувала можливі збитки від таких змін для туристичного сектору і вирішила залишити правила в'їзду незмінними.
Stress one thing quite clearly, that there is no change in the visa rules.
Я хотів би вас запевнити, немає змін у процедурі отримання віз.
I mean, it is possible for Ukrainian tourists that they can obtain visa upon arrival in our airports, be it in Cairo, Sharm el-Sheikh or Hurghada.
Українські туристи, як і раніше, можуть одержати її, попередньо прибувши до аеропорту. Неважливо, в яку частину країни вони летять. Попередні правила досі діють. Немає змін для туристів з України і з інших держав, які хочуть відвідати Єгипет.
The same rule still applies. There is no change in the rules.
Представники вітчизняних туристичних фірм кажуть, якби правила перетину єгипетського кордону змінили, цікавість до цієї держави з боку українців упала б удвічі. А так попит на тури до Єгипту стабільно хороший.
Египет остается популярным, потому что, во-первых, поднялась стоимость Турции довольно. И в Египте есть большие плюсы, которых нету ни в одной стране мира, да, это его море красное. Туда очень многие едут именно за этим. Если будет дальше ситуация политическая в Египте заостряться, то я не знаю, как будут развиваться дальше события, да, будут ли туда ехать туристы. На данный момент все спокойно, туристы едут без проблем. И цены лучше, чем на Турцию.
Тижневий тур до Єгипту із проживанням у тризірковому готелі обійдеться пересічному українцю десь у 500 доларів. Відпочинок у п'ятизірковому коштуватиме від 600.